Назва сьомого епізоду відсилає до Дріфмарка, острова, де знаходиться дім Веларіонів, і де також розташований одноіменний замок Дріфмарк та новий замок, побудований Корлісом під назвою Хайтайд. Це перший епізод Дому дракона, який відсилає до резиденції знатного дому у Вестеросі. Раніше у Грі престолів у двох епізодах фігурували родинні замки Таргарієнів і Старків, а саме Дракон Камінь, перший епізод сьомого сезону, і Вінтерфелл, перший епізод восьмого сезону. На відміну від кількох інших епізодів цього сезону, які повністю розгортаються в Королівській гавані або навколо неї, весь цей епізод розгортається на острові Дріфмарк, за винятком того, що весілля Рейніри та Деймона, яке ми побачили наприкінці епізоду, насправді могло відбуватися на Дракон Камені, проте це ніде не вказано. Після того, як успішна прем'єра Дому дракона призвела до продовження шоу, шоуранер Мігель Сапочник оголосив, що не повернеться до роботи над другим сезоном. Співавтор шоу Райан Кондал визнав в інтерв'ю, що Сапочник ніколи не збирався залишатися на потенційний другий сезон, посилаючись на його надзвичайне виснаження та потребу у перерві. Тим не менш, жоден із них не виключає повернення Сапочника до франшизи в якійсь із наступних сезонів. Наразі це робить Дріфмарк хронологічно останнім епізодом, який Сапочник зняв для франшизи, хоча його остаточне завершення насправді було на зйомках іншого епізоду, який він зняв у цьому сезоні. Насправді сьомий епізод був знятий першим під час виробництва першого сезону. Телевізійні серіали зазвичай знімаються не за порядком, і акторський склад неминуче буде менш знайомий один з одним в першому епізоді, порівняно з пізнішими зйомками, коли вони мають час, щоб удосконалити свою гру між собою. Зрозумівши, що люди на похоронах часто не знають, що сказати один одному і, як очікується, з'являються незручні взаємодії, тому шоуранери зробили похоронний епізод першим, який зняли, щоб замаскувати незнайомість акторів один з одним, коли вони починали зйомки. Наприклад, спілкування Деймона і Візеріса на поминках має незграбний темп порівняно із розмовами, які вони згодом зняли для попередніх епізодів. Сюжетно це пояснюється тим, що Деймону не вистачає слів на похоронах дружини. Перед тим, як продовжити, пропоную підписатись на мій телеграм-канал, де я публікую новини світу серіалів, а також хочу подякувати меценатам за фінансову підтримку розвитку каналу. Випуск нових відео можна підтримати як підпискою на спонсорство, так і одноразовим платежем. Всі посилання в описі. У закадровому відео зазначено, що першою сценою, знятою для цього епізоду, а отже для всього серіалу, була сцена похорону Лейни, коли її саркофаг опускають у воду. Під час цієї сцени був зібраний майже весь акторський склад з обох сторін родини Таргарієн. На жаль, книги не дають жодних конкретних подробиць про похоронні практики в домі Веларіон. Телевізійне шоу вигадало, що вони ховають свої останки у саркофазі, який потім скидають в океан зі спеціальної скелі на Дріфмарку, щоб померлі могли відпочити у морі зі своїми предками. Саркофаг насправді був побудований зі скловолокна, а не каменю, через що він був плавучим і його можна було повернути на початкове місце після кожного дублю. В момент, коли камера переходить у підводне положення, щоб показати саркофаг, який тоне, використовуються цифрові ефекти. Зняти відносно коротку сцену похорону було складно, тому що потрібно було двадцять хвилин, щоб дістати саркофаг з води, щоб потім повернути в стартове положення для кожного дубля.
У цьому епізоді Бейла та Рейна прибувають додому своєї матері у Дріфтмарк і вперше зустрічають свою бабусю і дідуся Рейніс і Корліса. Це дещо відрізняється від книги, у якій Деймон і Лейна повернулися до Дріфтмарка з Пентоса приблизно через рік після народження дівчаток. Таким чином, у книгах Бейла та Рейна провели більшу частину свого раннього життя на Дріфтмарку і вже знали синів Рейніри. Натомість у телевізійній версії Бейла та Джейс вперше зустрічаються на похоронах і зближуються через спільне горе. Рейніс наполягає на тому, що оскільки сини Рейніри насправді не від Лейнора, Бейла має бути названа спадкоємицею Дріфтмарка, як старша донька Лейни попереду молодшого брата Корліса Веймонда. Більшість лордів Вестероса, за винятком Дорна, віддають перевагу чоловікам у черзі спадкування, проте воно все ще залишається первинним, тобто донька лорда успадковує раніше молодшого брата цього лорда. Таким чином, внучка Корліса все ще повинна стояти попереду молодшого брата у лінії спадкування. Пізніше під час сцени на пляжі Рейніра каже Деймону, що їй потрібна його підтримка, оскільки вона не може протистояти зеленим сама. Це перший випадок, коли зелені прихильники сина Алісенти Ейгона згадуються у серіалі. Протилежна фракція чорних ще не названа на екрані, однак в епізоді Гелейна робить загадкове пророцтво про драконів у плоті, які плетуть нитки чорного і зеленого кольорів. Це явно відсилає до майбутньої кривавої війни між зеленими та чорними, відомої як танець драконів. Сцени похоронів і поминок були зняті на острові Сент Майклс Маунт, а ось пляжні сцени були зняті окремо в Корнуолі. Згідно із закадровими відео, зйомка локації на острові Сент Майклс Маунт призвела до численних логістичних труднощів. Це як проблема із доставкою обладнання та реквізитом, так і їх побудова. Берегова лінія острова майже повністю складається з прямовистих скель. Платформи, на яких відбуваються сцени похорону та поминок, довелося побудувати виробничій групі. Це ускладнювалося тим фактом, що не можна було легально бурити скелі самого острова, тому їх прикріплювали за допомогою жердин і ременів. Саме тому виробнича група не могла побудувати дуже великі платформи. Вся сцена на поминках містить приблизно сорок людей, які були затиснуті на невеликому внутрішньому дворику платформі на схилі, де не вистачало місця для розміщення камер чи крана. Наприклад, для того, щоб змінити висоту камер, їх доводилося ставити на драбини. Як припливний острів, Сент Майклс Маунт відомий своєю швидкою зміною рівня припливів, що стало серйозною проблемою для безперервних зйомок сцен. Крім того, періодично йшов дощ під час зовнішньої зйомки, хоча вона мала відбуватися в яскравий сонячний день, тож доводилося чекати потрібних годин. Зрештою, для зйомок сцени похорону знадобився цілий день, а для сцен поминок чотири дні. У поєднанні зі штормами та припливами навколишня затока є досить популярним туристичним місцем, тож довелося цифровим способом видалити туристичні човни з навколишніх вод, а також сучасні міста на протилежному узбережжі.
У цьому епізоді зображено найбільшу кількість драконів, яких коли-небудь бачили в одній сцені у франшизі. П'ять драконів було зображено на скелях поруч із замком Хай Тайд між похоронами та поминками. Сіракс Рейніри та Кераксес Деймона летять над головою, а третій дракон не у фокусі. На землі сидять два інших дракона, один з яких є Санфаєром Ейгона, якого дуже важко розгледіти. Дракон ліворуч від Санфаєр може бути Сісмоуком або Дрімфаєр, а третій у небі може бути Мелейс. Дрімфаєр точно з'являється пізніше, хоча і на відстані, коли діти Алісенти залишають Дріфмарк із трьома драконами. Вейгар не має під час сцени поминок, але Еймонд знаходить її пізніше на пляжі. Якщо припустити, що Дрімфаєр не була на кадрі, але була на екрані, коли вони залишають острів, загалом в епізоді з'явилося сім драконів. У книзі «Вогонь і кров» історики зазначають, що ці похорони були найбільшим зібранням драконів в одному місці з часів загибелі Валірії. У цьому епізоді вперше показано, як важко осідлати дракона. Вершникам потрібні ланцюги, щоб закріпитися на сідлі, інакше вони ризикують впасти, коли дракон злітає або робить різкі повороти. Завдання було важким для Еймонда, і навіть він не був зовсім недосвідченим. Як показано в минулому епізоді, він був присутній на уроках в ямі драконів, тож знає всі основи та словесні команди, а Вейгар мала попередніх вершників, тому вона знає, як на них відповідати. Натомість усі ці знання були втрачені в часи Дейнеріс Таргарієн, якій доводилося з'ясовувати це шляхом проб і помилок. Дейнеріс починає їздити верхи на Дрогоні лише в кінці п'ятого роману, що було актом відчаю, щоб втекти з бійцівської ями, через що вона ще не має сідла і їй важко триматися. Постійна скарга від глядачів в останніх сезонах «Гри престолів» полягає в тому, що Дейнеріс ніколи не мала сідла, і здавалося, що вона їздить, просто стискаючи роги на спині свого дракона годинами поспіль, і ніколи не падала навіть під час швидких поворотів. Це посилилось, коли Джону Сноу із ще меншим досвідом і тренуваннями вдалося швидко зв'язатися з Рейгалом і осідлати його, навіть незважаючи на те, що він не мав сідла і просто тримався за роги. Книги натякають на те, що верхова їзда на драконі – це певна форма психічного зв'язку низького рівня, тому цілком можливо, що Дейнеріс і Джону вдавалося так добре на них їздити завдяки їхнім спільним таргаріанським родоводам. На жаль, оригінальне телешоу ніколи не вводило психічний зв'язок як пояснення цьому. Коли Вейгар вперше летить вертикально, Еймонд мало не падає, тому що його не закріпили належним чином і залишається бовтатися на поводах, коли Вейгар не вирівнюється. Відео із залаштунків показує, що це не був цифровий ефект. Установка для верхової їзди на драконі була підвішена вертикально, а актор Лео Ештон фактично висів на поводі, хоча і був закріплений з допомогою мотузок безпеки, які пізніше були видалені цифровим способом. Сцени були зняті на віртуальному знімальному майданчику через шість місяців після зйомок відповідних сцен на пляжі Голівел в Корнволі, тож виробничій групі довелося приховати, наскільки виріс актор з допомогою макіяжу, костюму та волосся, яке приховувало обличчя.
Еймонд дає Вейгар кілька словесних команд високою валірійською. Цієї деталі немає в книгах, але в телесеріалі встановлено, що дракони навчені виконувати кілька різних команд. Дейнеріс лише навчила своїх драконів, що Дракаріс означає вогонь. Коли Еймонд вперше підходить до Вейгар, він каже Дохайрас, що означає подавати, у значенні слухатись, а потім Лікірі, що означає будь спокійний. А ось коли Еймонд спонукає Вейгар злетіти, він каже Совес, що означає летіти. В епізоді, коли Дейнеріс вперше наказала своєму дракону полетіти в кінці п'ятого сезону Гри престолів, вона сказала йому їдь дотракійською, а не валірійською, через плутанину на знімальному майданчику того дня.
Валат.
У книгах Еймонд втрачає праве око, але в телесеріалі Люк вирізає йому ліве. Ймовірно, це було зроблено з міркувань безпеки, так як дорослий актор, який грає Еймонда, правша, і йому було б складніше побачити, куди направлений його меч, якщо його праве око було б закрите. У книзі троє синів Рейніри борються з Еймондом – Джейс, Люк і Джоф, хоча внесок Джофа у бій мінімальний, враховуючи, що йому було лише три роки. Джейсу було шість, Люку п'ять, а Еймонду десять років. Телевізійний серіал дещо змінив їхній вік, так що Джейсу та Люку ближче до дев'яти та восьми, а ось Джоф значно молодший і все ще є немовлям. Телевізійна версія замінила Джофрі та додала дівчат Бейлу та Рейну, яким обом було близько чотирьох років, коли це сталося у книгах, але в серіалі вони теж стали старшими. В обох та Алісентою в кульмінаційний момент епізоду королева закликає Крістона Коула як свого присяжного щита та особистого захисника. Це частково хоч і не прямо пояснює, чому Крістона не покарали за вбивство Джофрі Лонмаута на весіллі Рейніри та Лейнора і навіть не відправили у нічну варту. Мається на увазі, що він зберіг свою позицію в королівській гвардії через політичний вплив Алісенти, оскільки останній кадр в п'ятому епізоді показав, як королева втрутилась, щоб запобігти його самогубству, і тепер вони обидва обернулися проти Рейніри. У книзі Крістон вбив Джофрі під час весільного турніру, а вбивство людини на турнірі не вважається таким. Відразу після цього Крістон став присяжним щитом Алісенти, як колись для Рейніри. Після того, як Візеріс заборонив Алісенті вимагати вирвати око Люка в якості помсти, вся послідовність, якій розлючена і вбита горем Алісента хапає свій кинджал, щоб атакувати Люка і Рейніру, є винаходом телесеріалу, якого немає в книзі. Боротьба між Алісентою та Рейнірою схожа на те, як Кейтлін Старк захищала Брана від вбивця на ім'я Котяча Лапа, який був озброєним цим самим валірійським кинджалом. Як і у випадку з Рейнірою, руки Кейтлін теж були поранені. У «Вогні та крові» смерть Лейнора Веларіона не підлаштована, що є серйозним відходом від вихідного матеріалу. «Вогонь і кров» оформлена як книга з історії Всесвіту, тому за визначенням, якщо персонаж успішно імітував власну смерть, книги з історії не записували б це.
Джорджу Мартіну подобаються сюжетні повороти, в яких персонажі імітують власну смерть або повідомляється, що вони мертві, щоб потім з'явитися живими, наприклад, Давос Сіворт чи Манс Розбійник. Однак це здається малоймовірним в цьому конкретному випадку. У книзі Лейнора було зарізано посеред ринку і не згадується, що труп було спалено до невпізнання. Мотивація та доля Кварла Корі невідома у книзі, оскільки це ще один момент ненадійного оповідача між трьома основними історичними джерелами. Мункун просто каже, що Лейнор загинув у битві з лицарем, тоді як Юстас називає ім'я лицаря та каже, що це була сварка закоханих. Придворний блазень Гриб стверджує, що Деймон підкупив Кварла, щоб він убив Лейнора, щоб той міг одружитися з Рейнірою. Гриб також стверджує, що Деймон мав корабель, який чекав на Кварла біля берега, але як тільки вони вийшли в море, Деймон вбив його та викинув тіло за борт, щоб знищити всі докази злочину. Мейстер Гілдайн, який нібито написав книгу «Вогонь і кров», зазначає, що це один із рідкісних випадків, коли типово абсурдна версія подій Гриба насправді виглядає досить правдоподібною. Відхід Лейнора викликає питання про те, що станеться з його драконом Сісмоуком. Дракони мають потужний інстинкт самонаведення, щоб знайти свого вершника, навіть коли вони знаходяться за сотні миль. Більше того, дракони зв'язуються лише з одним вершником одночасно, і цей, очевидно, психічний зв'язок розривається лише тоді, коли їхній поточний вершник гине. Згодом по сюжету інший персонаж осідлає дракона, тож з'являється три пояснення, як це буде можливо. Перше – це те, що Лейнор просто помре за кадром у багаторічний проміжок між цим епізодом та тим, коли дракона осідлає інший вершник, тобто він отримає смерть воїна в бою, як завжди й хотів. Другий варіант полягає в тому, що не буде згадок про те, що Лейнор справді помирає, або буде введено якесь пояснення. Тобто те, що Лейнора так довго не було поряд, що їхній зв'язок ослаб, або що дракон в рідкісних випадках може зв'язатися з іншим вершником. І третій варіант розвитку подій, який є найбільш вірогідним, є те, що серіал просто проігнорує зв'язок між драконом і його вершником. Рейніра та Деймон одружуються за традиційним валірійським обрядом весільної церемонії. У той час, як стара валірійська релігія ймовірно мала власну весільну церемонію, вона лише згадується один раз в книгах, коли сказано, що Мейгор Жорстокий одружився зі своєю другою дружиною за валірійськими обрядами. Так як не вдалося знайти септона, який би одружив їх згідно з обрядами віри семи, тож власна матір Мейгора Вісенія очолила валірійську весільну церемонію. Незважаючи на це, точні деталі церемонії не описані. Визнаючи, що у книгах немає подробиць про те, як виглядають церемонії валірійського весілля, Райан Кондал сказав: сценаристи взяли той матеріал, який ми знали про стару Валірію, знаючи, що будь-яка шлюбна церемонія, ймовірно, буде досить первісною. Саме тому один із наших авторів написав обітниці, які ми передали Девіду Джей Пітерсону, нашому перекладачу з валірійської мови, і ми перетворили все це на церемоніальне валірійське весілля. Художник з костюмів Дженні Таміме придумала дизайн одягу для Рейніри та Деймона в цій сцені. Вона сказала, що це був один із найскладніших костюмів. Вона не могла зробити більше, ніж те, що зробила раніше для іншого весілля в п'ятому епізоді, тому подумала, що було б хорошим підходом зробити щось зовсім інше. Саме тому вони вирішили піти в напрямку драконохранителів.
Дженні Таміме сказала, що це має бути щось дуже просте, схоже на кімоно, яке, здавалося, було створено ще до Таргаріанів. Також вона хотіла, щоб в ньому були червоні елементи крові. Вона хотіла, щоб колір переходив із червоного до чистоти білого, тож це зайняло багато роботи. Рейніра каже Деймону: давай зв'яжемо нашу кров так само, як Ейгон Завойовник зробив зі своїми сестрами, маючи на увазі звичай Таргаріанів одружуватися з родичами, а не аспект полігамії, оскільки вони наразі не одружені. У книзі не згадується, що Рейніра займалася сексом з Деймоном до їх одруження, хоча деякі звинувачують їх у цьому. В телевізійній версії вони займаються сексом лише один раз після похоронів Лейни, а шлюб Рейніри з Лейнором завжди був відкритим. Септон Юстас, джерело упереджене проти Рейніри, сказав, що вони з Деймоном одружилися дуже швидко після смерті Лейнора, лише через шість місяців. Гриб стверджує, що вони одружилися, тому що Рейніра виявила, що вагітна. Так чи інакше, Рейніра дійсно завагітніла приблизно в той час, коли вони одружилися, і наприкінці того ж календарного року, в якому померли Лейнор та Лейна, народився перший син Рейніри та Деймона. На цьому поки що ставлю три крапки. Найближчим часом очікуйте на продовження. Дякую, що переглянули відео аж до цього моменту. Бажаю всім гарних серіалів, до нових зустрічей.